Добрий вечір, друзі. Я зі своїм клітинним харчуванням, нічними капсулками Ацелар вісім, фіолетова з пробіотиками, яка оздоровлює мій кишківник, біленька, яка оздоровлює мою нервову систему. Щойно була у нас зустріч щосередова по результатам вживання клітинного харчування. Це треба дивитися, це треба слухати людей. Як Оля розказує, що її вже лікарі відправили, каже, купляй собі білі тапочки. Вона ходила з палочками, молода жінка, ходила з палочками до ліжка, по, тільки по кімнаті, тільки по хаті. Ледь пересувалася, в неї був коксартроз четвертого ступеня. А зараз вона приїжджає в Трускавець, вона танцює, вона розвивається, вона заробляє гроші в інтернеті. І знаєте, Василь сказав, що Ісус колись вибрав дванадцять апостолів, щоб вони про нього розказували. А ми, нам Господь дав ці, це клітинне харчування і ці соцмережі не для того, не тільки для того, щоб пошлость всяко тут дивитися і гадості, які набирають дуже багато переглядів. А нас, напевно, вибрав для того, щоб ми розказували, що є така можливість оздоровитися, що є така, є таке клітинне харчування з найменшими затратами. Зраночку одна капсулка і на вечір дві капсулки. І дуже багато уходить проблем зі здоров'ям, дуже багато діагнозів уходить в людей. Передивіться ці, цю онлайн-зустріч і взагалі дуже багато відгуків. Є люди, які ну не вірять. Ви спробуйте, спробуйте, повірте, спробуйте. І потім будете говорити, діє воно чи не діє. Скільки людей, скільки вже тисяч людей в Україні їдять це клітинне харчування. І вони виходять щосереди і розказують, вони виходять в ефіри і розка- розповідають люди, як їм допомогла ця капсула. І якби не, не ті люди, які виходять в соцмережі і розказують, ті люди, які почали вживати завдяки цим соцмережам це клітинне харчування, і які стали на ноги, яких вже відправляли помирати, і вони дякують тим людям, які виходять в соцмережі і розповідають про це клітинне харчування. В описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, я вам розкажу, де я замовляю ці капсули напряму у виробника, навчу вас і будьте здорові!